Та хочемо кращого майбутнього для України. Ми дочекались, дотерпілись, це кінець!
Скільки прапорів продаєте в день?
20.
А в перші дні більше?
Перші дні більше, бо нікого не було. Так багато є продавців. Опа, опа, опа! Опа, опа, опа! Ми будемо в Європі! Ми будемо в Європі!
Якщо, наприклад, Янукович не підпише асоціацію, що буде далі?
Я думаю, що революція буде продовжуватися і народ буде вимагати, щоб змінився кабінет міністрів, президента, відбулися якісь перевибори.
А якщо, наприклад, президент підпише угоду, ви його сприймете як героя чи як?
Ні, його як героя не можна, напевно, сприймати.
Цей, напевно, крок не перекреслить всього його минулого, яке його, скажімо так, переслідує в нашій країні, так як я думаю, що кожен українець знає, що це не цей президент, який потрібен нашій нації і наш.